Іван Кучерявий – особистий охоронець, член Асоціації тілоохоронців України. Із початку повномасштабного вторгнення мобілізувався, командир загону спеціального призначення. Розкаже, чому охоронці носять чорні окуляри і кого легше охороняти – чоловіків чи жінок.
Мені з дитинства подобається зброя від 1000 доларів до десь тисяч 5. <laughs> Ну, тут треба подумати.
Чи правда, що особисті охоронці каратисти або боксери у минулому?
Так, правда, і не в минулому є діючі спортсмени, які також працюють особистим охоронцем.
Чому охоронці ходять у чорних окулярах? Їм завжди світить сонце?
Ні, тут зазвичай ще працює такий момент, щоб не видно було, куди дивиться особистий охоронець, тому що без окулярів буде видно, як він буде грати очима.
Що буде з охоронцем, якщо він не впорається зі своєю роботою? Одразу вивезуть до лісу?
Ні, я думаю, якщо не спорався зі своєю роботою, то це як мінімум він залишиться без роботи.
Скільки може заробляти особистий охоронець в Україні на місяць?
Ну, давайте візьмемо від мінімуму до максимуму, там, від 1000 доларів до десь тисяч 5, навіть може 8 досягати.
Як стати особистим охоронцем? Пройти якийсь кастинг?
Ні, треба пройти підготовку в навчальних центрах. Їх, на жаль, у нас небагато в Україні. Ось і все. Отримати ліцензію, так сказати, сертифікат, і можна працювати.
Який кар'єрний ріст у охоронця?
Ну, кар'єрний ріст – це від особистого охоронця до начальника служби безпеки, навіть не тільки в охороняємої особи, а навіть в його компанії.
Чи правда, що охоронців беруть із собою на відпочинок і все їм оплачують?
Так, так є.
Які тіла вам доводилося охороняти?
Починаючи від звичайного якогось підприємця до політиків та високопосадовців.
Яка різниця між звичайним охоронцем у супермаркеті і особистим охоронцем?
Як мінімум зарплатня, як максимум підготовка.
Що найбільше дратує охоронців у роботі?
Дратує те, що охороняємо особа не розуміє всіх ризиків і наслідків цієї роботи і відноситься, ну, несерйозно до цього.
Порада особистим охоронцям-початківцям.
Тренуватися, готуватися фізично, розумово, читати книжки, тому що зараз охороняємі особи, вони Можуть з тобою поспілкуватися на різні теми, навіть, ну, з приводу якихось книг і так далі. Тому треба займатися спортом, готуватись, тренуватись і розвивати розум свій.
Яка музика грає в навушнику охоронця?
Ну, по-перше, не музика, а постійно якісь передачі інформації, тобто йде якась особа підозріла і так далі, на якісь виявлення якихось факторів небезпеки для охороняємої особи.
Чи правда, що всі особисті охоронці високі, підкачані, бородаті красунчики?
Так, є, не завжди бородаті, але критерії такі, щоб були високі, спортивні, підкачені хлопці. Ну, це такі, знаєте, як іде більш як візитівка охороняємо особи. Всі хочуть бачити біля себе гремезних, сурових, страшних, щоб всі боялися тільки від його погляду. Але це, на жаль, не завжди працює. Може бути 1,70 м, 1,50 м хлопець, але він набагато фізично сильніший за нього і може краще справитися з цією роботою.
Чи правда, що всі охоронці сидять на сайтах знайомств, доки чекають на свого клієнта?
Не готовий відповісти на це питання, так як я одружений, то наступне питання.
Чи правда, що всі охоронці сплять зі зброєю під подушкою?
Ні, ні. Максимум в тумбочці.
Чи правда, що у всіх особистих охоронців манія переслідування?
Ну, це коли. Ну, так, є такі моменти, коли ти багато працюєш без вихідних, і твоя охороняема особа знаходиться в червоній зоні. Тоді такі моменти є.
Де тренуються особисті охоронці і хто їх тренує?
Тренуються в навчальних центрах, де вони проходять підготовку по фізичній підготовці, стрільбі і таких моментів, медицина. Тренують інструктора, підготовлені фахівці, це або колишні тілоохоронці вже, які на пенсії, або з великим досвідом, які пройшли ці самі курси за кордоном, наприклад, або колишні військові з спецпідрозділів.
Аби стати особистим охоронцем, достатньо подивитися фільм із Кевіном Костнером і Вітні Г'юстон?
Ні, на жаль, ні. Для цього потрібно ще прикласти деякі зусилля.
Як битися в елегантному костюмі?
Щоб не порвати, зняти обережненько, покласти.
Чи правда, що всі охоронці ходять у бронежилетах?
Не завжди, але ходять. Це дивлячись від ситуації, від зони ризику. Там, від червоної до зеленої йде.
Чи правда, що охоронці вміють спати стоячи?
Ні, стоячи не пробував, сидячи так точно вміють.
Якщо охоронець ще й водій за сумісництвом, отримує подвійну зарплатню?
На жаль, ні. На жаль, ні.
Чому вирішили стати охоронцем?
Мені з дитинства подобається зброя, екстремальні такі умови, екшен, драйв, тому і пішов.
Кого легше охороняти – чоловіків чи жінок?
Напевно, чоловіків. Напевно, чоловіків легше охороняти. У мене просто зазвичай всі чоловіки були охороняємими особами. Чому?
Щоб не було так, як з фільму Вітні Х'юстон, не закохатися, але це стосується чисто тих, хто не одружених.